Норвегії літо коротке, але я вірю в свою моркву. Вона росте повільно, як справжня норвежка. Ну, якщо серйозно, то ви у мене на сторінці, я художниця, я живу в Норвегії вже 12-13 рік пішов. І займаюсь творчістю, а також обожнюю свою теплицю. Як бачите, в мене тут іде підготовка, декорування для невеличкої такої фотосесії. Я буду знімати тут різні свої фотошути для своїх виробів і взагалі для таких естетичних фотографій. Тому я вже її задекорувала і, як бачите, це така моя отдушина. Ось мій врожай, який я зібрала ось тут. І на підході в мене паприка або перець. Ось, як бачите, він скрізь достигає. І я надіюся, що погода не зміниться так різко, хоча в Норвегії, можливо, все може бути шторм, сніг випасти, все що завгодно. Тому я хочу надихнути тих, хто хоче займатися також садівництвом. Для мене це зовсім нова історія. Але я, гуляючи, скажімо так, кожного ранку п'ю каву, коли було літо, звичайно, малювала тут. І мені надзвичайно тут затишно, я творю, до мене приходять там гості, і ми навіть такі невеличкі ретрити собі робимо. Тому ось так можна обіграти в холодній країні таку теплицю, де можна насолоджуватися і овочами, і творчістю, і вчитися чомусь новому. У мене, як бачите, відцвітає останній гладіолус, дуже хоробрий норвежський гладіолус, який, незважаючи на те, що змінилась температура, вже на вулиці плюс 8, хоче все-таки доцвісти. Я його, скоріш за все, заберу в вазу і поставлю, буду також насолоджуватися в своїй кімнаті і в студії. Тому ще раз надихаю вас на це. Не дивлячись на різні кліматичні умови, можна насолоджуватися своїм чи хобі, чи творити, чи займатися тим, що подобається. Отож, всім гарного дня!